Всім привіт! Радий всіх вітати на каналі VHSbang. Радий вітати всіх касетних психів та ретро-маньяків або просто звичайних людей, які заходять на мій канал подивитися, щось згадати, щось для себе пригадати, е, конкретно подивитись на розпаковки V H S касеток. І всім хочу подякувати, хто вже підписався, тому що, як і обіцяв, коли буде перша сотня підписників, якщо вона, звісно, буде, сподіваюся на вас. Це дуже мотивує, коли ви підписуєтесь. Е, буду розпаковувати, візьму гріх на душу, буду розпаковувати деякі сілдові, тобто запаковані касети, які жодного разу не вдихали повітря сучасності. Будемо їх тестувати, перевіряти на екрані, на моєму відаку, який ще ні разу не був тут у нас в гостях. І нарешті я зроблю на нього огляд, як і обіцяв, мене декілька людей просили. Я ніяк не можу знайти час, щоб все це якось красиво подати, але я обіцяю, я це зроблю. І сьогодні в нас невеличка розпаковка ось такого пакуночка, який приїхав до мене з міста Лева. Що ж, почнемо. Тут, наскільки я пам'ятаю, небагато касет, але вони дуже-дуже, на мій погляд, вдалі. Мені завжди цікаво, коли я розпаковую, відсотків дев'яносто вісім це посилки, які я дійсно в даний момент розпаковую від різних неперевірених людей. Якщо це не Макс Тойс Одеса, то неперевірених людей і постійно... Ого, здається, у Макса з'явилися конкуренти. Пам'ятаєте, як я розказую, коли Макс відправляє посилочки і робить приблизно ось такий жест запобіжних заходів? Хтось з міста Лева зі Львова зробив точно так само, як він. Можливо, можливо, бачили, можливо, просто самі вирішили так зробити. Або сподіваюсь, що це не... Я сподіваюся, що це не касети, які всередині вже відкрились. Ого! Ну, тут навіть в тому прикол, що навіть кульочки запаковані, як у Макса, хоча посилка з, з, зі Львову. Можливо, Макс переїхав до Львову. Чи я сумніваюсь. Дуже прикольно зробили, пристелили дно, так би мовити, коробки ось такими вирізками з коробок касет ел джі для запису сто вісімдесят хвилин плюс п'ять хвилин. Такий антистатичний, це здається, антистатичний пластик, тому що статика вона шкодить плівці. Прикольно, прикольне рішення. Йдемо далі. Так, плівку ми кладемо у бік.
Ого, щось тут не так. <laughs> Від початку вже щось не так. Дві касети бачу ті, які я замовляв, а ось третя... А, тут є якийсь бонус. Прикольно, я не замовляв четверту, тут бачу четверта касета, зараз все вам покажу. Дуже, дуже цікаво, дуже люблю такі моменти, коли продавець щось кладе в подарунок. Причому непогано так виявилось. Скажу так, одразу покажу цю касету, яка випадково, не випадково, не знаю, я так розумію, що це подарунок. Дивіться, фільм «Солдатики», я так розумію, самопальний фільм, але прикол в тому, що дуже давно хотів в своїй колекції мати в будь-якому варіанті цей фільм. Хто пам'ятає, там знімалась молода Кірстен Данст про іграшкових солдатиків, які в... вживили чіп Міністерства оборони США, які ожили і почали там свої баталії з іншими фентезійними, здається, модельними героями, які потрапили до одного магазину, і там почалася ціла баталія, розгорнулась. Дуже прикольно, тому що в дитинстві в мене був такий фільм, але він був в обкладинці, я не пам'ятаю, то була ліцензія, але не пам'ятаю від якого дистриб'ютора. Дуже круто, дев'яносто восьмий рік, така жива, я б сказав, навіть касета, я навіть таких ніколи не бачив. Sony Super D X, Heavy Duty, сто вісімдесят, ні, прикольно, прикольно. Тільки вона там дуже так сидить, що мені здається, чи вона заклеєна там, чи це просто була волога, і вона там присіла. Ось така касетка, самопальна, але безкоштовна, подарункова. Дуже смішно, коли тут Sony, а тут Panasonic написано. Що, прикольний самопал, до речі, ну, заціню, перевірю. У відосах, де я буду перевіряти касети, в подальшому я обов'язково перевірю цю. Якщо я забуду, нагадайте мені в коментарях. Солдатики. Дуже прикольно, тому що я її не замовляв, але я на неї дивився, думав, що хочу мати цей фільм в себе. Ось. А замовляв я три інших касети, які благополучно дісталися своєї домівки і в подальшому будуть жити в мене. Ось таке продовження славнозвісного фільму жахів «Дзвінок». Друга частина. Не менш крутий фільм, на мою думку, не менш круте продовження оригіналу. Е, так, звісно, це ремейк е, азіатського фільму. Чесно, мені соромно, я не пам'ятаю, чи то Корея, чи то Японія. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає Корея чи Японія, оригінальний «Дзвінок». Тому що пам'ятаю, що фільм «Прокляття» — це точно Японія, а ось м- цей фільм не знаю. Дуже хотів мати його на V H S носію. Написано, що це трилер, жахи, містика. Тривалість сто одинадцять хвилин.
Хідео Наката, режисер. Все, можете не писати в коментарях. Я зрозумів, що це все-таки японське ім'я, здається, все-таки японець. Ну, ремейк, але японський режисер, тому має бути круто. Дивився його менше, ніж першу частину, але був під враженням, тому що, ну, гідне продовження такої історії. дві тисячі п'ятий рік. Псевдоліцензійний дистриб'ютор Parus Video. Маю в своїй колекції декілька таких касет від цього видавництва. Не скажу, що якість там прямо аж така, але касета в гарному стані, пломба не знята. Глянемо плівку. Плівка теж не зажована, не пожована, все дуже-дуже навіть добре. Так, дзвінок два. До речі, маю дві, два екземпляри в себе в колекції першої частини, але в різних виданнях. Ну, навіть, навіть подивлюсь. Подивлюсь саме на касеті. Тому що цей фільм потрібно дивитися. Фільм про касету треба дивитися на касеті. Ось, наступний фільм. Легендарний фільм, на мою думку і на думку багатьох поціновувачів кіно. Це фільм «Над зозулиним гніздом», як було перекладено українською мовою. Особисто я завжди перекладав «Пролітає над гніздом зозулі», але офіційно, здається, назва «Над зозулиним гніздом». Тут зібрані прекрасні актори на чолі з Джеком Ніколсоном. Ось тут і Крістофер Ллойд з «Назад у майбутнє», ще молодий, і молодий нікому невідомий Денні Девіто. П'ять премій маємо Оскар в цьому фільмі. Фільм дуже-дуже чудовий, культовий, і вважаю, що його потрібно подивитися кожному, хто взагалі любить справжнє кіно. сімдесят п'ятий рік, тривалість сто тридцять три хвилини. Коли побачив, одразу вирішив собі взяти його. Десь касети зберігались не дуже гарному місці, тому що всі вони якось так сидять. А тут ще навіть таке видання, що немає цих, як вони називаються, обрізаних кутів, назву їх так. Немає цих кутів, які зручно було б діставати касету. Так, волога трохи десь була, тому що сам картон відчувається, що він такий м'який. Але плівка, в принципі, думав, що це пліснява, але ні. Там все добре, там якісь трошки, трошки пил потрапив всередину, нічого, це все перемотається, це все забудеться, як страшний сон, і все буде добре. Так, бачу, плівка, в принципі, трошечки, трошечки її десь, тут, якщо видно, трошки її так Трошки його дивилися, цей фільм, скажімо так. Але перевіриться, теж все перевіриться. Буде у мене така в подальшому рубрика, де я буду... У мене нарешті з'явився невеличкий телевізор, на якому я буду це все демонструвати. І остання на сьогодні касета, легендарний фільм з тим самим легендарним Джеком Ніколсоном, який був, на мою думку, недооцінений колись, але дістав своє визнання потім, як критиками, так і, в принципі, тим поціновувачами кіно. Не знаю, чи це справжня ліцензія. Ви бачите, тут написано Стенлі Кубрик, The Shining, за Стівеном, е, за мотивами роману Стівена Кінга. Так, Warner Brothers, е, Warner Communication Company. Ну, я думав, що це, в принципі, оригінал, але я вже бачу, що це не оригінал. Це така ж сама історія, як з касетою «Назад у майбутнє», яку я купив. Можливо, це той самий продавець, хоча мені здається, що все-таки я брав у Харкові. Ось така касета, на якій надруковано чи взята з оригіналу. Скоріше за все, що це надрукований самопал, але досить непоганий самопал, зроблений під оригінал. Тут іде опис до самого фільму, Warner Home Video, сто п'ятнадцять хвилин, кольоровий. вісімдесятий рік, тобто п'ять років різниця. Спочатку був е, «Над гніздом зозулі», потім вийшов ось цей шикарний фільм жахів за Стівеном Кінгом. До речі, хто не знає, хто знає, нещодавно, нещодавно, чотири роки тому приблизно вийшов фільм продовження цієї історії. «Доктор Сон», здається, називається він. Я його дивився декілька разів, непогане продовження, чимось він навіть більш динамічніший, ніж цей фільм, але той темп, який був у Кубрика, в принципі, та зйомка, як це пояснити, ну, хто бачив, той розуміє, хто не бачив, той подивіться, зрозумієте. Його неможливо відтворити, продовжити, це вже інший фільм, але це, на мою думку, все-таки якийсь шедевр. Е, я знаю таку інформацію, що Стівену Кінгу він не сподобався, але, в принципі, ну, це я таке чув. Я не знаю, чи це офіційно чи ні. Але мені кажуть, що десь я теж чув, що, в принципі, фільм «Сяйво» має більш, більший попит, більш відомий, ніж сама книга. Ось так. Відкрию цей самопальний Самопальний такий варіант. В принципі, хоча він і самопальний, але, в принципі, мені здається, що це англомовна якась версія. Ні, тут написано Сяйво і написано The Shining. Так, ікс ар, джі ві сі-шна касетка. Ну що, я розумію, можливо, що продавець е, е, хотів якось компенсувати наявність неліцензійної, навіть не псевдоліцензійної касети ось цим, але я дуже задоволений, вдячний. Здається, продавчиню звати Софія чи, чи Людмила. Неважливо, дякую продавчині за цей приємний момент з ось цим фільмом. Обов'язково його перевірю, подивлюсь. Ну, власне, що тут дивитися? Самопальна касета. І щодо самопальних касет, хочу зробити нарешті відео, де в мене будуть самопальні касети. Самопальні касети, які я... З них все почалось. Декілька років тому я вирішив згадати минуле і випадково за якісь символічні сто з лишнім гривень купив собі відак. Дуже непоганий відак, я його покажу. Непоганий як для любителя, там немає якихось е, стерео всяких приколів. Але, власне, купивши відак, я випадково, йдучи на роботу, побачив біля смітника великі-великі якісь пакунки, і там було більше вісімдесяти, майже сотня касет. Майже всі самопальні, і вони будуть представлені на огляд. Дуже цікава історія, тому що за всі ці два-три роки я їх, ну, жодного разу не відкривав, не дивився, що там. Окрім «Не погрожуй Південному Централу». Там е, оце вона звідти була в колекції з братами Вейнсами. До речі, щодо колекції, ще скажу. Е, маю сенс почати колекціонувати фільми, фільми з Джеком Ніколсоном. Тому що, ну, по-перше, дядько крутий, фільмів багато. І останній фільм, який у нього вийшов, це фільм дві тисячі десятого року. Перед цим був дві тисячі сьомого, я не впевнений, що він є на V H S, але в нього майже всі фільми є на V H S, тому можна починати. Що ж, е, що стосується «Сяйва», ще скажу, що в дві тисячі двадцять першому році цей фільм посів шістдесят другу позицію в топах топ двісті п'ятдесят на ем ді бі. І, в принципі, коли він вийшов в вісімдесятий рік, не був він такий признаний, як через п'ятнадцять-двадцять років. Власне, сьогодні все. Хочу подякувати всім, хто мене дивиться, подякувати за сьогоднішній перегляд. І буду старатися робити щось більш ефективно, щось більш частіше.
Слава Україні! Всім дякую, підписуйтесь, побачимось!